Третього тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, згадайте перші дні, коли ви тільки що просвічені витерпіли таку велику силу страждань. Ви були то виставлені самі прилюдно на зневаги та на знущання, то ставали учасниками тих, що того зазнали. Ви бо страждали разом із в'язнями, і грабунок вашого майна ви з радістю приймали, знаючи, що маєте багатство краще і постійне. Не покидайте, отже, цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Вам бо треба терпеливости, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Ще бо трохи, і той, хто має прийти, прийде, не забариться, а праведник мій вірою буде жити, коли ж він відступить, моя душа не матиме вподобання в ньому. Коментар. Не покидайте, отже, цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Дорогі мої, у нашому житті ми не раз скажемо до інших людей: не будь таким довірливим, бо ти маєш голову на плечах, маєш сам думати, не дозволь себе використати, обдурити. Чому так є? Бо часто нашу довіру інші люди використовують собі на користь, а нам на шкоду. Нерідко буває, що нас хтось обманув, обхитрив, скористався нашою довірливістю. Тож всі ми маємо негативний досвід довіри до людей, тому часто закриваємося від інших, не маємо відваги вірити їм.
І це якоюсь мірою позначається на нашій довірі до Бога. Ми не вміємо всеціло довіритися Богові. Погляньмо на малих дітей, які довіряють своїм батькам усьому. Саме тому Господь ставить дітей у приклад, щоб і ми були як діти, щоб мали таку певність щодо Бога, як діти щодо батьків, які мають переконання, що немає речей неможливих для батьків. І цей приклад я дуже часто наводжу, що дитина хай на якій висоті буде, а ми знизу наставимо руки і скажемо: кидайся додолу, і дитина кидається, бо вона довіряє, що батько чи то мати її зловлять, і вона нічого собі поганого не зробить. Наскільки ми покладаємося на Бога, чи більше на свої здобутки, на свій досвід, на своє пізнання, на свій розум. І це правда, що багато нам допомагає наш досвід, наші знання, але ми також бачимо, наскільки цей наш досвід і знання нас підводить. Тож все більше покладаємося на Бога. Звичайно, робити маємо все, що можемо і на що здатні, але все більше віддаваємо себе самого, свою долю та кожну людину Господеві. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, переходячи, Ісус побачив сина Алфея, що сидів на митниці, і каже до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом в його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та з його учнями, бо чимало було з них, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він сидить із митарями та грішниками, сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників».
Коментар. Той устав і пішов слідом за ним. Дорогі мої, Євангеліє розповідає про покликання одного з апостолів. Хоч усі решта апостолів, хто б це не був, Андрій, Петро, Матей і всі інші, зразу йшли за Ісусом, коли чули Його запрошення. Вони не відкладали це на потім. Саме тому апостоли виконали те призначення, яке для них передбачив Бог. Скільки разів до нашого серця приходили ті чи інші добрі думки, а ми їх відкладали на потім або взагалі забували про них. Пам'ятаймо, що у нашому духовному житті дуже важливо не відкладати, а відразу йти за тим, що Бог кладе нам на серце, і рішуче втілювати це в життя. Не відкладати, а цим жити. Коли Бог нас до чогось кличе, то знає, що ми здатні це здійснити. Наша проблема полягає в тому, що ми часто знаходимо виправдання, чому не виконуємо того чи іншого. Бог знає нас краще за нас самих, інакше Він не доручав би нам того, чого ми не зможемо зробити. Якщо відчуваємо, що Бог кладе нам щось на серце, коли приходить якась добра думка чи бажання зробити добрий вчинок, не відкладаймо, робімо це негайно. В сьогоднішньому Євангелії Ісус зустрічає ніби ще одного корумпованого чиновника, митника. Митниці, збір податків в часи були джерелом певних зловживань. Там, де багато проходить багато грошей, майже завжди є нагода та спокуса до того, щоб урвати собі. Звичайно, за рахунок та коштом інших. Тому й не дивно, що люди митників не просто не любили, а подекуди аж ненавиділи. Особливо тогочасній юдеї, де крім звичайної корупції, воно ще й працювали на поган окупантів.
Та не дивлячись на такі поширені погляди, Ісус не пристає на них, не вважає жодну людину пропащою, навіть митаря, тому кличе за собою Леві, сина Алфея, майбутнього євангелиста Матея. В тому, в кому всі бачили грішника, він побачив улюблену Божу дитину, кого вважали зрадником, зробив своїм вірним учнем та апостолом. Більше того, приходить до нього додому, а там їсть, п'є і спілкується з людьми того ж таки гатунку. Це все викликає непорозуміння та невдоволення побожних людей, книжників з фарисеїв. Невже Ісус приймає спосіб життя людей грішних та нечесних? Замість того, щоб гріх викривати, а грішників картати, Він з ними панькається. Не можна так робити. Та Ісус керується іншою логікою милосердя та прощення. Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. А по який бік у цій дискусії знаходжу себе я? Чи є мені близьким те, що чинить Ісус? Чи я знаходжу тих грішних і стараюся їх кликати за собою, щоб привести до Христа? Боже, навчи мене любити і приймати всіх людей, не намагатися їм нав'язувати свої погляди та про те, що правильне чи належне, але радше свідчити словом та вчинком про Твою любов і милосердя.
У сьогоднішньому слові ми добре бачимо суть Євангелії. Суть Євангелія – те, що Ісус прийшов для грішників. Сьогодні ми бачимо три приклади, як Євангеліє звільняло людей із ланцюгів диявола. По-перше, Ісус навчав людей. І вийшов знов до моря, і весь народ пішов до нього, і Він навчав їх.
Після того, як Ісус підтвердив свою владу прощати гріхи тим, що зцілив розслабленого, Він знову вийшов до моря. До нього знову зібралося величезний натовп людей. Ісус знову навчав їх. Що ми бачимо з цього факту? Звичайно, люди приходили до Ісуса з різних причин. Багато хто приходив за зціленням. Наприклад, за зцілення прийшов прокажений, розслаблений, якого принесли четверо та багато інших. Також було багато людей, котрі хотіли просто побачити диво. Про таких Ісус сказав: для чого рід цей шукає знамення? Деякі з фарисеїв, книжників і начальників приходили, щоби знайти якийсь привід для звинувачення Ісуса. Одного разу до Ісуса прийшла людина, яка хотіла, щоб Ісус допоміг йому отримати його частину спадщини. Але багато людей приходило до Ісуса, щоб послухати Його вчення і навчатися у Нього. Якби таких людей не було, то до Ісуса не збирали бися натовпи людей. По-друге, іди за мною. Проходячи, він побачив Левія Алфеєва, що сидить біля збору мит, і каже йому: іди за мною. І він, вставши, пішов за ним. Хто такий був Левій, син Алфея, і чому він так відразу пішов за Ісусом? Левій був збирачем податків. Щоб зрозуміти, яке місце він займав у суспільстві, потрібно знати, як збиралися податки у Римській імперії. Римська імперія не містила чиновників збору податків, натомість була відкупна система. Кілька впливових римських сімей викуповували у Риму право збирати податки на якійсь території. І це право коштувало великі гроші. Припустимо, 300 мільйонів сестерцій за всю Азію на рік. Що діялося далі? Рим не цікавило, він свої гроші вже отримав. А ці сім'ї теж поділяли свої відкупні на менші паї та продавали іншим і таке інше. Це приблизно як у нас продаються посади у ДАІ, чи як призначаються судді. Зрештою, якийсь дрібний митар викуповував право, наприклад, стягувати мито з усіх, хто в'їжджає до міста через такі ворота. І він мав відбити ті гроші, що заплатив за патент, і вийти на прибуток. Тепер нам легко уявити, якою людиною був Левій і як до нього ставилися. Левій був людиною, яка заплатила чималі гроші за право відбирати їх у інших. Подумайте, він мав початковий капітал, але він не вклав його в справу, не став купцем, не відкрив магазин, не організував майстерню, не купив на ці гроші землю та волів.
Він не використовував свій капітал на жодний із чесних способів заробітку своєю працею, своєю головою або своїми м'язами. Натомість він знайшов простий, найлінивіший, найприбутковіший і найганебніший спосіб заробітку. Для нього люди були просто можливістю отримання прибутку. Далеко не кожна людина може вважати таку систему заробітку прийнятною для себе. Тут бачимо, що Левія, по-перше, була неправильна система цінностей. Йому багатство було важливіше, ніж решта. По-друге, він обрав неправильний спосіб здобуття багатства. Звичайно, люди ненавиділи і зневажали митарів. Чи був Левій щасливий? Ні. Напевно, він був дуже самотній. Він сам дивився на інших, як на джерело доходу, і його друзі-митарі теж дивилися на нього, як на джерело доходу. Ніхто, крім таких самих митарів, не хотів мати з ним нічого спільного. Це не справа для людини бути просто ходячим гаманцем. Будь-яка людина хоче, щоб її поважали, хоче відчувати свою значущість та користь, щоб її просто любили як людину, а не гроші її любили. Людина має бути кимось, а не щось мати. Але Левій усе це змінив на придбання багатства, тому він був дуже нещасним. Мабуть, Левій дуже жалкував за такий свій вибір, але нічого не міг зробити. Сатана часто обманює людину, що щастя у придбанні. Він каже, твоє життя залежить не від того, хто ти, а від того, що маєш. Половина реклами, яку ми бачимо, каже, купи це і ти будеш щасливим. Такий спосіб думки – це обман сатани. Інший обман сатани – думка про те, що купуючи щось, ти стаєш іншим. Люди ведуться на це. Чому вишуковуються такі черги на нові айфони? Чому? Тому що люди думають, що купуючи останні, вони будуть крутими. Про це свідчить друга половина реклами. Так чи інакше, ми живемо у світі, де більшість думає, що набувати набагато важливіше, ніж бути. Але це обман диявола. І Левій теж потрапив на цей обман. Коли Ісус пройшов повз збори мит, Він побачив Левія. Він побачив, що Левій заплутався. Він проміняв себе на здобуття неправдивого багатства. Ісус покликав його: «Іди за мною». Це означає: поміняй напрямок життя. Тепер мета твого життя буде не придбання, а слідування за Ісусом, наслідування особи Ісуса.
Левій одразу став і пішов за Ісусом. Що сталося в результаті? Левій знову став кимось. Насамперед він став дитиною Бога. В аналогічній ситуації з митарем Закхеєм Ісус сказав, бо і він син Авраама. Левій знову став частиною обраного народу, став одним з 12 апостолів і автором одного з 4 Євангелій. Ми не знаємо, що Левій придбав після заклику Ісуса. Швидше за все нічого. Але він став одним з найвпливовіших людей в історії. По-третє, нездорові потребують лікаря, але хворі. І коли Ісус був у домі, учні його і багато митарів та грішників, що багато було, і вони йшли за ним. Коли Левій прийняв запрошення Ісуса слідувати за ним, він був дуже щасливий. Він знову знайшов гідну мету в житті. На радощах він запросив Ісуса та учнів у свій дім і зробив велике частування. Також він запросив багатьох митарів і багатьох грішників і теж пригощав їх. Запросити багатьох людей у свій будинок і пригостити – це велика зміна для егоїстичного митаря. Але були люди, які не раділи. Книжники та фарисеї, побачивши, що він їсть з митарями та грішниками, говорили учням: а як він їсть та п'є з митарями та грішниками? Щиро кажучи, нам легко бути фарисеями. Для того, щоб засуджувати іншого, нічого робити не треба. Все виходить. І прийти в будинок такої неприємної людини, як митар, теж непросто. Тим більше разом з ним їсти й пити. Але для фарисеїв їсти й пити з митарями та грішниками було ще гірше. Для них ставитися з такими людьми означало самому стати грішником, самому осквернитися гріхом. Тобто для них грішник – це сам злочин. Але для Ісуса ситуація виглядала зовсім інакше. Почувши це, Ісус сказав: нездорові потребують лікаря хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. Для Ісуса грішники – це хворі, а сам Ісус – це лікар, який прийшов до хворого, щоб зцілити. Це є Євангеліє. Для фарисеїв, для сусідів, для всіх людей Левій був пропащою людиною. З ним нічого не можна було вдіяти. Єдине, що залишилося зробити, це чекати, коли він нарешті помре. Але для Ісуса він був хворим, якого можна і треба лікувати. Ісус почав його лікувати, коли покликав своїм учням. Для фарисеїв і всіх юдеїв, навіть для невіруючих митарі та повії та грішники, які збиралися біля Ісуса, це з них пропащі люди. Вони не мають жодного шансу, від них треба триматися подалі, щоб не стати таким самим, як вони.
Але для Ісуса вони хворі, їх треба лікувати. Ісус лікував їх своїм словом, своїм прийняттям, своєю любов'ю. Для людей, які прийшли послухати Ісуса біля моря, це також була Євангеліє. Вони не знали закону Бога, тому не виконували його і були під прокляттям. Вони всі були егоїстичними та набридливими. Щиро кажучи, з ними було неприємно перебувати. Але Ісус приймав їх і навчав, і таким чином виправляв їхні стосунки з Богом. Це для них добра звістка, навіть для фарисеїв і книжників, які звинувачували Ісуса в тому, що Він їсть з митарями та грішниками. Те, що Ісус прийшов для грішників, це добра звістка. Ісус дав їм шанс не засуджувати інших, але зрозуміти Євангеліє. Тоді вони зможуть увійти у світ Бога. Те, що Ісус прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння, є Євангелією для кожного з нас. Ніхто з нас не є праведником. Кожен у чомусь серйозно згрішив перед Богом і не міг розраховувати на Його милість. Але Ісус прийшов до кожного з нас з терпінням і з любов'ю, і закликом, тому ми не могли противитися Його любові і прийняли її. Замість того, щоб прогнати нас, Ісус першим прийшов до нас, першим покликав нас, виправив на неправильний напрямок життя, зробив нас кимось. Це Євангеліє, дорогі мої. Давайте ще раз нагадаємо собі. Почувши це, Ісус каже їм: нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, благословення Господнє на вас. Ви саме під цим коментарем пишете імена, а так ви просто коментуєте, задаєте свої запитання про лайки, вподобайки чи не подобайки, не забувайте. Слава Ісусу Христу!